А вже ж, це гарний меч шукачу пригод.
Дякую тобі, авантюристе, що приніс квіти на могилу моєї сім'ї.
Прощавай, авантюристе! Дякую тобі, авантюристе, що повернув моїх овець. Ха-ха, я не уявляю, як ці настирливі негідники. Це було дивно. Так, про що це? Так, мої вівці. Я не уявляю, як ці настирливі негідники продовжують тікати, але я обіцяю, що подивлюся. Авантюристе, ти в порядку? Вау!
Будь ласка, авантюристе, візьми квіти з могили моєї сім'ї.
Тепер це меч, який повинен завдати максимальної шкоди, авантюристе. Гей! Ти куди подівся?
Йоханий бабай!
Грег! Що ти наробив?
Що ти маєш на увазі, що я наробив?
Що сталося?
Ну, очевидно ж, що ти зробив щось таке, після чого всі авантюристи зникли.
Що? Я нічого не робив!
Куди всі поділися?
Подивися на Жеку, він обісрався.
Я обісрався.
Я в цьому не замішаний!
А хто заплатить за меч, який я щойно зробив? М? Ти?
Чому я маю платити? Я нічого не зробив! Жека, та завали вже писок!
Не кричи на мене, Грегу!
Не кричи на Жеку, це не його провина.
Та я ж не кричав, я просто... Гаразд, слухай, це безумовно дуже важлива справа, і я не думаю, що плачучи він щось вирішить.
Ну і що ти тепер робитимеш, щоб виправитися, Грег?
Я не знаю. Перший офіційний комікс епічного Ніпа вже доступний під назвою «Геройський відступ», і ми не можемо бути більш схвильованими.
Це епічна 80-сторінкова пригода у світі Скайкрафт, де шукачі пригод таємниче зникають, а NPC змушені дбати про себе самі. А потім, коли монстри захоплюють Грега, Боджер, Бейлін, Парадун і таємничий незнайомець повинні врятувати Азерім.
Ми дуже пишаємось цією річчю, бо історія дуже масштабна, а художній стиль приголомшливий. Наприклад, подивіться на це, вона доступна для попереднього замовлення просто зараз.
Підпишіться на канал!
Отак!